Холецистит – це запалення жовчного міхура, яке найчастіше проявляється болями в правих відділах живота, як правило, під ребром справа. Холецистит за течією поділяється на гострий, хронічний та загострення хронічного. По причинам є декілька причин цього захворювання, але найчастіше, а саме близько вісімдесят-дев'яносто відсотків людей, ми говоримо про розвинуті країни, страждають холециститом на фоні так званої жовчокам'яної хвороби. І на десять відсотків приходиться безкам'яна, без, безкам'яний холецистит, так званий, тобто коли немає конкрементів у жовчному міхурі. Жовчокам'яна хвороба – це інше захворювання, яке виникає внаслідок фізико-хімічних порушень самої жовчі, коли у жовчному міхурі утворюються каміння, які можуть збільшуватись у розмірах, пошкоджувати слизову жовчного міхура або закупорювати відтік жовчі, що викликає запалення цього, що, що викликає запалення міхура. Якщо це хронічний холецистит, як правило, людина відчуває важкість в животі, особливо після прийому їжі. Важкість чи дискомфорт найчастіше локалізований в правому підребер'ї чи в епігастральній області. Це відчуття гіркоти в роті після прийому їжі, періодично може бути нудота чи блювота. Коли це захворювання має загострення чи гостру фазу, то біль стає більш вираженою, вона може іррадіювати в праве плече, в поперек, може бути підвищення температури. Початкова стадія – це, як правило, це дискомфорт після прийому їжі. Зазвичай це відбувається через годину чи через три години після прийому їжі. І саме захворювання воно може чи піти на полегшення, тобто спазм зникає і людина відчуває покращення через певний час, або може піти на загострення, коли скарги погіршуються, тобто біль стає більш вираженою, блювота, нудота, підвищення температури – це вже ознаки загострення цього процесу. Через певний час, якщо не лікувати гострий процес, він може ускладнитись. І у гострого холециститу є безліч дуже серйозних ускладнень, таке як власне гострий холецистит, як перфорація жовчного міхура, як перитоніт, як гострий панкреатит та ще безліч інших проявів. І, як правило, під час приступу гострого холециститу пацієнти звертаються до стаціонару і ургентно шпиталізуються для подальшого лікування.
Якщо у людини з'явились певні скарги, то він має відвідати гастроентеролога, і гастроентеролог по скаргам назначить ультразвукове дослідження. Якщо у людини будуть діагностовані каміння чи поліпи, це утворення жовчного міхурі, то людина буде скерована до хірурга на консультацію, і в залежності від розмірів каміння чи поліпу, в залежності від клінічного стану, пацієнту буде запропоновано чи одразу лікування оперативне, чи спроба консервативної терапії. Тобто, якщо ми говоримо про поліпи, утворення жовчного міхура, дуже часто діагностована проблема теж, і вона теж може викликати гострий холецистит, то за поліпами потрібно спостерігати. Якщо поліпи не зростають в динаміці, ми, як правило, пацієнтам не пропонуємо оперативне втручання. Але якщо поліпи зростають в розмірах в динаміці, чи вони під час діагностики вже більше одного сантиметра, ми пропонуємо пацієнтам оперативне лікування. Згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, жовчокам'яною хворобою страждає близько двадцяти відсотків розвинених країн світу. Але найчастіше жовчокам'яною хворобою хворіють жінки після сорока років. Це пов'язано з порушенням гормонального фону. Також жовчокам'яна хвороба дуже часто виникає на тлі різкого збільшення ваги тіла, особливо у людей з ожирінням, чи на тлі різкого зниження ваги тіла. Тому особливо поради для людей з холециститом проходити своєчасні обстеження, відвідувати гастроентеролога, відвідувати хірурга, періодично здавати необхідні лабораторні аналізи для контролю. Якщо є зайва вага, то спробувати знизити вагу самостійно, чи можна зробити за допомогою хірургічних методів лікування. Зазвичай хірургічні методи лікування, так звана баріатрична хірургія, вона показана для пацієнтів з високим індексом маси тіла.